Буковель інтенсивно накидає сніг на траси 16С. У цьому відео буду показувати траси, на які накидається сніг, на що є потенціал, на які відкриття та в загальному ситуацію обстановочку по Буковелі. Друзі, ви обов'язково дивитесь опис під цим відео, підтримуєте нас, приходите до нас на найкращий прокат квадроциклів з найкращими маршрутами в регіоні. До речі, зараз розігруємо, даруємо подорож, там деталі в профілі інстаграмчику квадроциклів. І до нас в прокат за спорядженням обираєте найкращі лижні масочки, шоломи, балаклави, рукавички, Вельвет. Погнали, коротко, ясно про найголовніше. Рухаємося ми зараз по вершині другого підйомника, на вершині гори Буковель, найпопулярнішої точки. Тут, бачите, стоять хлопці з патруля, дивляться, щоб ніхто не заїжджав туди на трасу, яка закрита. А чого закрита? Бо там зараз змагання, і таке буде ще орієнтовно 7 днів, кажуть, двоєчка буде closed. Тому що, обирайте альтернативні схили. Звідси ми бачимо, що насипається тут одразу наверху бігейри для спортиків-фрістайлістів, тому що там бурдюки катаються, сноубордисти. І, значить, туди далі, що ми бачимо? Біатлонний комплекс, на якому також насипається сніжок. Погнали на трасу 2С, яка ці дні просто мега сильно перенасичена людьми. Я думаю, ви розумієте, по якій причині це відбувається. Адже на червону двойку не поїдеш. Тому всі сюди, всі сюди, всі сюди. А хтось звідти, он, бачите? Хто куди, у кожного свій напрямок. О, хто там дивився двіжняки, оці в тіктоці, що залітають. Це вони знаходяться отут, от, на панорамі. На панорамі другій. Аж дві пушки дує. Так, тут хтось всі розсипав. По трасі номер 2С, ну вона, по-перше, ідеальна, її стан це просто неописуємий словами, вибачайте, але вона фантастична. І дивлюся, тут насипається сніжок, та, біля того нового підйомника, що біля Mountain Residence. Ну що я вам скажу, коротше, будуть вони його, походу, тримати, крутити до кінця сезону. Така реклама, я так поняв. Але підйомничок той фест повільний, фест. Та стрічка повільна. На вершині п'ятого підйомнику працює снігова система. Тому що? Тому насипається більше снігу. Це для того, щоб траса номер 5 H довше прожила до кінця сезону. Зараз, поки є така згода, поки є така можливість, в інстаграмі, тіктоці постійно пишуть всі, а ну спустись по чорній трасі, спустись, проїдься по ній. Ну що, попробуємо. Звісно, сам себе не особо назнімаєш, але попробуємо щось та й проїхати, да? Траса трошки така тверда, бетончик легенький, але лижа, ну, у мене кант гострий, ладно. Зарізається взагалі чітко. Взагалі файно. Уху, крошка, крошка! Уху! І тут на розгон на взльот.
Так завжди хочу тут їхати і на взльот йти, там стрибок зробити. Але треба зупинитися, познімати відео. Дивіться, які пейзажі. Яка краса. Фест. Такі пейзажі доступні тільки тим, хто дійшов до рівня катання по чорних трасах. Погнали, проїдемося зараз по чорній трасі номер 5H. Подивився, нікого не є, все, можна летіти. Їду без поворотів, чисто на відео. Майже без поворотів. Пацаном треба ще не збитися. Єху! Ого! Оце да! Бачите, що відбулось? Не знаю, чи в камеру да, чи ні, але в лице мені від його лиш тако стрельнуло снігом дуже больно. Щоб був без маски, фест би. Порізало очі. І траса номер 5К. Суперечний, ідеальний схил для всіх початківців. Схил, на якому немає людей, але крошка, бачите, місцями зараз теж є трохи. Обожнюю цю трасу. Щоб вчити когось щось, тут просто супер. Уху! Схил закрито і шум. Що то може бути? То може бути 16-та траса Буковель. 16 це траса, найкрутіша чорна траса Буковелі, і вона дуже класно зараз насипається сніжком. Тим часом ми рухаємося з вами далі. Проїдемося взагалі по 16-ті. Ох, як тут накидає навіть в камеру. По 16-ті, 16Б траса, як ви тут бачите, вона закрита є і снігу не накидається. До речі, на 16С тут зараз підйомника покажу. Снігу вже так нормально накидали. А 16B slope just closed and nothing else. Все. 16А траса. Ну, народ, вона сьогодні класна. Я вже тут прямий ефір сьогодні в TikTok вів, проїхав. Суперечна. Просто чітко. Уху! Уху! Лижа тримає, ну просто супер. Молодці, пацани, класно канти наточили. Дивіться, цей поворот, ненавижу просто його. Все, що я не люблю 16А трасу за оцього повороту. Там як синя, тут поворот. Ну і ви поняли, про що я, да? А далі, ну то тут. Так, стали. Тут треба їхати майже прямо. Тільки легенько канти міняти, бо інакше траса легка знов. Уху. Із 16-го підйомнику також видно, окрім 12-ї траси, як просипають тут снігу на переїзд 12 до 16-ки. Тому що буде там насипатися сніг. Ще де насипається сніг на п'ятерочці на вершині, там надувається, виходить, сніг. І їдемо в наступні краї, в зону, де я цього року дуже мало катосю. В зону катання біля 14-го підйомничку, там насипається інтенсивно дуже сніг. Поїдемо зараз через червоний спуск.
Початківцям проїзд заборонено. 11-ка, ну, на жаль, вона не насипається. Хоча до потепління насипалася. Можливо, буде в перспективі. Окрім того, що 11 траси просто фантастичні, ще хочу дві новини показати. До 15 ми ще дійдемо. Там дві траси насипаються снігом, та? А вісімка! Дивіться. А вже трошки призупинили снігові системи. Але вісімка також насипається. Але є нюанс. Там могульна траса, тому, ну, для туристичного катання там буде закрито. Рідко я тут буваю, але зараз виїхав все ж на вершину 14 та 15 підйомничків. Зараз поїду по санній трасі туди. І що хочу показати? Ага, опа, то, що я хотів показати, вже, на жаль, змінилося. Так, зміни в контенті. Вчора насипалася інтенсивно 22 траса, сьогодні бачу лише кучугури снігу. Щось тут снігові системи не працюють вгорі. Може, то на вулиці вже потепліло чи що? Але в загальному вона насипалась, щоб ви розуміли так. Так що 22-ка скоро та й має бути. На питання про траси для початківців я би однозначно сказав би відповідь, що це 14Б найлегша, да? Ну, але поки вона не відкрита на повну, то тут переїзд на 15А червону, краще туди сі не сунути, я би не радив вам нікому взагалі. Ми сі заїжджаємо на 15А червону трасу. І дивимось, які траси накидаються снігом у Буковелі, які траси будуть відкриті. Так, пацан іде, як наче лупити його. То такі двіжухи бувають. Їдемо по 15-ки, бачите, навіть стан цієї траси, вона класна. Всі траси взагалі зараз класні. Погода така на вулиці класна. Так, 15С траса. Вона накидається снігом. Відповідно, скоро буде відкрита. Тобто траса номер 15С одна з тих, які зовсім скоро відкриються. Погнали далі. На 15-й трасі я ще в цьому сезоні взагалі на YouTube нічого не знімав. Там вверху ще забув показати, теж насипають сніг 15-ку. Рухаюся далі по 15-й трасі, тут насипається трошки сніжку, але це просто... Ого! Тут дивіться, я ще пам'ятаю це місце, коли там було зовсім по-іншому. А то переїзд до аквапарку так зробили, буде траса. До глейшеру, так точніше сказати. Ми рухаємося по 15Е трасі синій, чітка траса. І раніше можна було їхати, так заїжджати собі в Гуцуленд, та? Але зараз some moment is changed. Щось помінялося. Тому тут уже заїзду на Гуцуленд, як бачите, не є, не є. Треба тільки без лиж йти собі, паркуватися чи приходити пішки сюди. І тоді ви зможете сходити до Гуцуленду. Ми зараз рухаємося так прямо і доїжджаємо до 15-го підйомничка, або можемо переїхати трохи далі на 8-й підйомник чи 11-й. Давно я не був на 14-ки, само собою. Ну, тут чотенько. Єху!
Траса фантастична. Але взяв би я свої росіки Хіро, я б так не говорив, якщо чесно. Бо коли канти тупі, то враження і відчуття вони зовсім інші. Так, хочу дугою зайти на 13-й підйомник. Я сі розігнав, подивився, оцінив ситуацію. В дугу пішов! Жух. Так. Все чітко. Всі живі. <laughs> Біатлонний комплекс накидається інтенсивно снігом також. Тому, хто катає там на бігових лижах, ще трошки. Під'їхав до 13-го підйомнику, якраз по дорозі тут і бачу 13 дешку. Дивіться, ракурс ідеальний на неї. Ну, ідеальний, нічого не дивіться. Накидається сніжком, ще трохи та й буде відкриття. Туди навіть бачимо вже 13 цешку. Доїжджаю вже якраз до 13С на підйомничку, бачу, і тут детальніше так вона показується, провиднюється. Ну, тут снігові системи дують та й дують, що вчора, що сьогодні наповну. Вже кочугури величезні, пацики фрірайдять. Цю вже реально, ротрак може заїжджати, розратрачити, та й буде робоча, в принципі, траса, напевно. Чуть-чуть ще би додути. Тако за ніч ти надується вже, думаю, достатня кількість. Ах, сніг летить зараз у руку, рука без рукавиці. Зніму, зніму, хочу ще зняти. Ще, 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 дивіться. <laughs> Фух, трошки захекався, спускався по 13-й трасі, навалив трошки розкидав поворотами. Тут 22 цешка і до неї переїзд видно. І то, що я вам казав, що насипається сніг. Зараз проїду ще трохи нижче. Ще більше видно. Опа, дивіться. 22 цешка. Інтенсивно запилюється реально. Ну, до підйомника, по крайній мірі, тут бачимо цю зону. Не знаю, випадково чи не випадково, але я їду по підйомничку номер 7. Це по найдовшому стрічковому підйомнику в Україні. Дивіться, який він класний, а який класний пейзаж з нього. Суцільна краса. Траса номер 7С. Піднімаєтесь по цьому підйомничку, поворот наліво перший ваш. Значить, дуже проста фішка, як на цей підйомник вилізти. Лижі паралельно поставили, просто вперед легенько нахилились, заїхали, і вас стрічка тягне. Головне назад тако не ниряти нурчиком, не падати. І все, і ви доїдете зовсім легко нагору. Боятися його зовсім не варто. Тут дуже кайфово на ньому їздити, чесно кажу. Затишок, тиша, смереки красиві. Що ще треба для повного кайфу? Початок вечірнього катання, ну як початок, уже початок офіційного вечірнього катання, давайте так це назвемо, коли інші траси зараз будуть закриватися, та підйомнички зараз будуть вже зупинятися, всі, окрім першого, другого та сьомого, які працюють на вечірньому катанні. Траси впродовж всього дня і зараз на вечірці просто ідеальні. Нагадую, що ви можете отримати безкоштовну подорож на нашому прокаті квадроциклів. Дивіться деталі в інстаграмі нашого прокату. Приходьте до нас за спорядженням. Обирайте найкращі лижні маски, шолом, рукавичка Вельвет. В загальному користуйтесь нашими послугами. Дякую вам всім. Пиляємо масу безкоштовного контенту. І купа відеоуроків на каналі також є безкоштовні.